Привіт! Ми усі знаємо, як тягне на смаколики, коли почуваєшся самотнім або просто відчуваєш сум. І на то є біологічна основа. Згідно з новим дослідженням, самотні жінки відчувають сильнішу тягу до їжі, частіше неконтрольовано їдять і їдять неякісну їжу, ніж їхні однолітки, які відчувають більшу соціальну причетність. Ці жінки також демонструють більшу мозкову активність у ділянках, пов'язаних із тягою до солодкої їжі. В аналізі, опублікованому четвертого квітня двадцять четвертого року, взяли участь дев'яносто три здорові жінки в пременопаузі, середній вік двадцять п'ять років. Дослідники запитували учасників про їхні соціальні зв'язки, відчуття ізоляції, самотності та харчову поведінку. Учасниці також пройшли ем ер те-сканування головного мозку під час того, як вони переглядали різні зображення їжі, а також інші зображення, не пов'язані з їжею. Отримані результати підтверджують концепцію, яку дієтологи давно спостерігали. Люди, які почуваються самотніми, прагнуть більше нездорової їжі. Самотність може спонукати нас нагородити себе, коли нам погано. Це противага. Ми можемо звернутися до речей, які автоматично допомагають нам почуватись краще. А їжа в цьому плані є максимально потужною. Вона дуже швидко стимулює ті області нашого мозку, які відповідальні за відчуття отримання винагороди. Натомість є кращі способи прибрати відчуття голоду та покращити настрій, коли вам сумно. Спосіб номер один. Прослухайте три-п'ять ваших улюблених пісень поспіль. Спосіб номер два. Прогуляйтесь по парку. Дерева виділяють хімічну речовину під назвою фітонциди, які можуть знизити рівень гормонів стресу. Це одна з причин, чому ми почуваємось краще на природі. До того ж, рух стимулює виділення гормону задоволення дофаміну. Спосіб номер три. Медитуйте або практикуйте глибоке дихання. До речі, особисто я обираю у подібних випадках музику. Працює безвідмовно. Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. І почуємось, пока!